Нововведення у кримінальному законодавстві. В Україні з'явиться суд присяжних, а термін утримання у СІЗО скоротять до дванадцяти місяців, щоб підозрювані не сиділи в ізоляторах роками. Такі зміни передбачені у новому кримінально-процесуальному кодексі. Щоб розглянути майже чотири тисячі поправок і ухвалити документ в цілому, депутати голосували вночі. Новий ка пе ка передбачає також домашній арешт і звільнення підозрюваних під заставу. Опозиція за цей документ не голосувала. Плюси та мінуси нового кодексу з'ясовувала Юлія Манько.
За двісті сімдесят один. Рішення прийнято. Ще голосування. Куди ви побігли вже?
П'ятниця тринадцяте стало знаковим днем для українського законодавства.
Прийняття в цілому
Депутати таки покінчили з криміналом.
проекту закону як закону про внесення змін до законів України у зв'язку з прийняттям Кримінального процесуального кодексу України.
Вони не спали всю ніч і тиснули на кнопки. Нічні посиденьки парламентарів закінчились о четвертій ранку, коли ухвалили новий кримінально-процесуальний кодекс. За, згідно системи Рада, проголосував двісті сімдесят один депутат. При цьому фізично в залі перебувало близько п'ятдесяти. На голосування ставилось одразу по чотири-п'ять пунктів, не перераховуючи та приймаючи їх одразу. Так, депутати за п'ять годин розглянули майже п'ятсот статей кодексу та внесли чотири тисячі правок.
За двісті сімдесят два. Рішення
Те, що подано до нього стільки правок, говорить лише про об'ємність цього документа.
Что подано к нему порядка четырёх тысяч поправок, говорит, насколько объемный этот документ.
Тому я наполягаю, щоб ви звернулися до провідних спеціалістів юриспруденції нашого часу, і вони скажуть, що цей документ дуже прогресивний і що він відкриває нову еру відносин між людиною та державою.
Поэтому я все-таки настаиваю на то, если вы поговорите с ведущими специалистами юриспруденции в нашем государстве, что этот документ очень
Відтак, за останні двадцять років незалежності Верховній Раді нарешті вдалося закінчити розпочате. Останній раз країна отримувала такий документ у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, ще у радянські часи. Проте невдоволені все ж таки є.
Чомусь Партія регіонів вирішила зберегти стару назву – Кримінально-процесуальний кодекс. Тобто кодекс, який фактично в своїй назві несе не відповідь на запитання, яким чином боротися із злочинами, а який дає всі можливості для прокурорів, слідчих, представників органів Міністерства внутрішніх справ далі займатися тією безкараною політикою, яку вони займались і зараз.
Автори новоухваленого законопроекту називають рівні можливості звинувачення й захисту, збирати й надавати докази. Тепер свідчення, дані не в суді, не є доказом вини. Тож у правоохоронців просто зникають мотивація для застосування фізичної сили до підозрюваних. Адже сьогодні люди перестали вірити нашій доблесній міліції.
Довіра до правоохоронних органів є надто низькою. Найменше довіряють українці судам, це вісім відсотків, ДАІ вісім відсотків, трошечки більше міліції, прокуратурі, це в районі десяти відсотків. І е, найбільше українці довіряють Службі безпеки України, це трошечки більший показник.
Не дочекаються підсудні і захисту від родичів. У суді їх тепер мають представляти лише професійні адвокати. Крім того, підсудні на судових засіданнях сидітимуть тепер не у клітці, а за склом. Та що робити тим, у кого немає можливості оплатити послуги захисника?
Дуже велике має значення тактика захисту. Це мусить робити тільки фахівець. Для прикладу приведу, уявіть собі, що операцію має робити хірург, але людина має право собі вибрати, припустимо, дуже доброго свого шкільного товариша, він знає, що він дуже добрий, але він не хірург, він може зробити помилку. І незважаючи на те, що він щиро хотів допомогти своєму товаришу з дитинства, він може його просто життя позбавити. І тому тут щось, якась є аналогія.
За стінами цієї будівлі затримані можуть перебувати по кілька років поспіль, допоки суд не винесе рішення у їхній справі. Тепер новий кримінально-процесуальний кодекс унеможливлює багаторічне утримання в СІЗО, бо скасовує можливість без кінця відправляти кримінальні справи на дорозслідування. Син Лілії Винник у СІЗО сидить вже шостий місяць поспіль. Його звинувачують у справі про викрадення зброї з Львівського державного університету внутрішніх справ. Від часу його затримання жінка сина жодного разу так і не бачила. За час свого перебування за ґратами він потрапив до лікарні, де йому вирізали селезінку. Який стан в нього тепер, їй невідомо. Поговорити з ним пані Ліля так і не змогла.
Хотіла, щоб вони розібралися дійсно в тому, як є. Хотіла, щоб його поклали хоча б ту медичну, я так і не маю, що медичну, що по биттю і немає, навіть мій адвокат, здається, немає. В прокуратурі вона є. І ще хочу, щоб голову йому провірили, ви розумієте, бо там, ну, там дійсно щось є з головою. Але я ж хочу, щоб то не було так, що от він все, тільки він.
Тепер ця справа може мати полегшення, адже за новим законопроектом припиняється її затягування. Відтак, тримати людину під вартою можна не більше сімдесяти двох годин. Далі її долю вирішує суд. Як запобіжний захід запроваджується домашній арешт. Однак, залежно від тяжкості злочину, підозрюваним таки може перебувати в СІЗО від шести місяців до року.
На жаль, є факти, коли люди утримуються довший час. Зокрема, минулого року ми готували відповідний аналітичний документ для прокуратури Львівської області і для засобів масової інформації. У нас є окремі особи, які проходять по резонансних кримінальних справах за неодноразові вбивства, вбивства на замовлення і так далі. І максимальний термін тримання під вартою відносно одного чи двох з них становить уже близько восьми років.
Передбачає документ і процедуру примирення сторін, якщо обвинувачений визнав свою вину і відшкодував збитки. Ще одне ноу-хау від Кримінально-процесуального кодексу – суд присяжних по-українськи, який складатиметься із двох професійних суддів і трьох присяжних. Задіяний він буде у розгляді справ з особливо тяжких злочинів.
Рішення приймається більшістю голосів.
Таким чином, все ж таки позитив є, незважаючи на критичні, критичні зауваження багатьох юристів, все ж таки є позитив в тому, що участь громадськості, хоч частково, але відбувається при розгляді таких важливих справ. Тим більше, що такі справи вирішують людську долю.
Вперше кодекс включив ті положення, які передбачають можливість журналістів не давати свідчення. Зокрема, це питання захисту джерел інформації. Проте цю поправку депутати провалили. Журналісти ж такій ситуації не радіють.
Ми розцінюємо таку ініціативу правоохоронців щонайменше як замах на свободу слова. Адже коли до журналістів звертається людина анонімно і повідомляє якісь факти, то виголошувати її ім'я, ну, це не етично. І це суперечить стандартам журналістики, як на мене.
Проект нового документу був внесений на розгляд парламенту Віктором Януковичем ще у січні. Тепер він і має його затвердити. Проте перед тим, як підписати, президент хоче почути висновки міжнародних експертів. Чи дійсно новий кримінально-процесуальний кодекс такий хороший, як його описують автори, побачимо вже найближчим часом. Юлія Манько, Андрій Дробний. Про тиждень.